Якщо б не було Бучі, якщо б не було того, що ми ще дізнаємо, а ми дізнаємось, то, може, можна було щось ще там, знаєте, стати на якомусь таку хитанню якомусь, то можна було.
Подумати.
Але після того, що сталося, я не знаю, як це. Це треба, щоб покоління якесь вже виросло там зовсім інше. І тут, може, по-іншому. Тому що я тобі розкажу таку річ, це, от дивись, діти з Маріуполя, котрі приїхали і з котрими я працював, ну, зараз декілька разів, вони прийняли рішення між собою, що будуть говорити тільки українською мовою.
Так. Діти, які виросли в російськомовному середовищі.
Діти, які приїхали звідти, вони прийняли рішення.